Всесвітній день психолога – це свято доброти, підтримки і розуміння. У рамках цього дня для дітей було організовано низку цікавих і корисних активностей, спрямованих на розвиток емоційного інтелекту та гармонійного самовираження. Ми розпочали з арт-терапевтичної вправи «Сонечко», де кожна дитина створила промінчики свого гарного настрою, тепла та позитиву. Потім психологічна хвилинка, яка включала музичну рухову активність. Веселі рухи під музику допомогли дітям розслабитися, зарядитися енергією та позитивом. Яскравою частиною свята стала гра з парашутом, улюблена активність, яка поєднує командну взаємодію, довіру і багато радості. У капсулі настрою кожна дитина змогла обрати емоцію, яка відповідає її стану, і поділитися нею. Ми вчилися слухати себе і розуміти інших. Наприкінці діти проговорили вислови про важливість практичного психолога в їхньому житті.
Грайся з дітками.
А ще?
Тут грайся та шутка.
Да.
Уходи, коли робота.
Цей день подарував дітям тепло, усмішки та важливі знання про себе і свої емоції, а головне показав, що психолог поруч, коли це потрібно.